Я вас вітаю в ефірі програми «Рикошет». По-доброму заздрю іноземцям, європейцям, у яких часом у випусках новин чи не дві, три, дві третини повідомлень із-за кордону. А часом, як, скажімо, в Швейцарії буває, новини складаються взагалі з одного речення. Сьогодні подій цікавих не було. У нас такого немає і такі бажання навіть не пропишеш в різних угодах про асоціацію. Якщо зранку відкриваєш інтернет, то вже трішки за серце чіпляєш. А коли ввечері, якщо нічого не сталося в країні, то наче і день пройшов впусту. Новини.
Кабмін спільно з Ощадбанком запускає програму часткової компенсації громадянам вартості утеплення житла, підвищення його енергоефективності та купівлю негазових котлів. Уряд спрямовує на ці потреби триста сорок три мільйони гривень, а ще один мільярд двісті тридцять мільйонів виділить Ощадбанк. На компенсацію купівлі негазового котла людина, як і раніше, буде отримувати двадцять відсотків компенсації кредиту, на утеплення житла тридцять відсотків, а у разі, якщо такий кредит братиме О С Б Б, компенсація становитиме сорок відсотків, але не більше десяти тисяч гривень на одну квартиру. Для отримання компенсації громадянин повинен відкрити рахунок у Ощадбанку. Наче все правильно, але присутність в оборудках банку якось в душі скребе. А народний депутат від політичної сили прем'єра Народного фронту Антон Геращенко прямо і безапеляційно з парламентської трибуни заявив, що Юлія Тимошенко та депутати «Свободи» працюють у російського президента. Не знаю, чи бачив хтось їхні контракти чи трудові, але вся фракція партії Яценюка стояла біля трибуни і підтримувала. Такі різкі напади Геращенко зробив через, за його словами, спекуляцію Тимошенко та свободівцями на заявах екс-голови Держфінінспекції Миколи Гордієнка. Непрогнозовані шляхи Господні. Лідер радикальної партії Олег Ляшко став новим координатором Ради коаліції в парламенті. Причиною дострокової зміни координатора стало рішення першого заступника голови фракції Народного фронту Андрія Тетерука зняти з себе такі повноваження. Координатор Ради обирається за черговістю з голів фракцій, які входять до складу коаліції, терміном на три місяці. Черговість залежить від кількості депутатів у фракції, від більшої до меншої.
І кожна ця новина, кожна фактично б'є рикошетом по кожному з нас. А таких новин безліч. Поговоримо сьогодні е, про національну безпеку, продовольчу безпеку, що йому, скільки воно коштує і хто планує все це. У нас гість Микола Пугачов, заступник директора Інституту аграр... аграрної економіки Національної аграрної академії наук.
Аграрної економіки.
Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Хочу почати з того, що в принципі перед наукою завжди хтось ставить завдання, тобто суспільство. Наука йде в тому напрямку, що потребує суспільство. Суспільство хоче, безумовно, щоб з продовольчою безпекою не було проблем. Тобто було що їсти, якісно їсти, і щоб воно дешево коштувало. Скажіть, будь ласка, чи є такі запити зараз перед наукою українською, щоб породи корів давали більше м'яса, давали більше молока, зернина давала сто-сто двадцять центнер з гектару поля? І чи поставлені такі задачі практично перед наукою, чи є такі, чи існують в процесі такі розробки?
Дякую, цікаві ви запитання задаєте і багато складні. Якщо говорити про роль науки в суспільстві, ви, мабуть, маєте рацію. Так, наука має відповідати на запити суспільства. Крім іншого, наука має а, демонструвати шлях розвитку людства, а, визначати цей шлях, вести за цим шляхом. Говорячи про аграрну науку, так, ми маємо говорити про забезпечення і урожаїв, і надоїв, які є основою продовольчої безпеки нашої держави. І в цьому плані перед наукою, українською наукою, завдання стояли і стоять завжди. Але варто говорити про те, що Україна знаходиться в відкритому світовому е- просторі. Ми є учасниками і гравцями на світових ринках. Це стосується як будь-якої продукції, яку ми бачимо на полках, прилавках наших магазинів, так і продукції наукової, інтелектуальної.
Скажіть, будь ласка, да, от є корова Гольштин, вона у всьому світі визнана як та, яка дає найбільше максимально рекордну кількість молока. Я знаю, що в Україні є специфіка ґрунтово-кліматична, і порода була виведена, ну, виведена і наші, в тому числі, розробки, сименталка, м'ясо-молочна порода виробляє багато молока і стійка до хворіб, хвороб. Але зараз про цю сименталку навіть не згадують, чи ведуться якісь роботи, не знаю, як тільки з'являються гроші у агропідприємства, зважаючи на відкриті кордони, біжуть за кордон, купують той гольштин. Чи є наукові розробки, специфіка для нашої України? Чому зараз попит все ж таки на іноземне? Невже у нас нема таких розробок, які реально б втілювалися і зменшили собі вартість і збільшили виробництво?
Дякую. Такі розробки є, про них можна говорити конкретно, але питання У кожного товаровиробника постає, яким чином придбати ці розробки. Якщо йому пропонують на якихось пільгових умовах світові лідери, найпотужніші транснаціональні корпорації, які мають свої наукові центри і зацікавлені в тому, щоб світ користувався їх продукцією. Це забезпечує робочі місця їх людям, їх науковцям, їх населенню і дає їм прибуток цим країнам. На жаль, Україна в цьому плані програє, програє через відсутність достатніх механізмів впровадження наукових розробок і через відсутність інтересу у тих, хто при владі, відстоювати національні інтереси України, включаючи і в науковій сфері.
Скажіть, будь ласка, ось такі розробки глобальні, котрі, скажімо, виведення певної породи тварин з тими чи іншими властивостями, вони за рік не робляться, це кілька років. А впровадження їх, це ж треба поголів'я цієї породи. Це фундаментальні розробки. Чи готові, чи держава взагалі фінансує такі речі?
Дякую. Знов таки, на жаль, ми можемо констатувати про те, що е, держава не зацікавлена в розвитку вітчизняної науки. Чомусь вирішили, не знаю чому, на яких підставах, що в Україні наука як такова відсутня. При тому, що українські голови науковців з задоволенням готові придбати іноземні фірми, іноземні структури, як дослідників, надати їм відповідну заробітну плату, відповідне обладнання. У нас так, фінансування є, але це фінансування забезпечує в кращому випадку підтримку комунальних служб, наукових установ, ну і в якійсь мірі заробітну плату науковцям. Говорити про придбання установок, якихось дослідних об'єктів тощо не приходиться. Ми навіть іноді чуємо від науковців, ну, скажімо так, сльози про те, що для дослідів приходиться за власний кошт придбавати пальне для того, щоб проводити ці досліди, придбавати матеріали і так.
Наскільки я правильно зрозумів, зараз іде експансія фактично із-за кордону на Україну. І якщо ми прораховуємо той споживчий кошик кожного пересічного українця, скільки він коштує, то туди закладені іноземні наукові розробки, втілені вже в практичне життя. Я правильно розумію? І воно не може бути дешево собівартість, якщо там, ну не буду називати не для реклами, якщо там закладена та порода корови, які вкладені мільярди, то туди закладене у це м'ясо, яке ми бачимо на прилавках магазинів, хоча й вирощене, вирощене це м'ясо в українських фермах.
Говорячи про відкритість кордонів, варто говорити, що українські ринки є як сосуди, які з'єднані з світовим ринком. І ви маєте рацію, якщо ця продукція достатньо дорого коштує за кордоном, відповідно її ціна і піднімається в українськ... на, на ринках України. Це особливо відчутно на той продукції, яка є експортно орієнтованою. Піднімається в світі ціна на зерно, в Україні ця продукція, також зернова продукція, зростає в ціні. Трішки гірше або менш реагує на світову ціну та продукцію, яку не, ну, важко доставити за кордон, або наша українська не користується там попитом. Наприклад, молоко, молочну продукцію. От ми бачимо, незважаючи на ріст курсу, скажімо так, долара, який спостерігався нещодавно, ціна на молоко, закупівельна ціна і в магазинах зросла не набагато.
Молоко – специфічний продукт, він прив'язаний до виробництва.
Так.
У нас є телефонний дзвоник в студію, я слухаю вас.
Шановні ведучі, шановні гості, я би хотів запитати, чи згодні ви з таким висновком, що наша наука аграрна, вона найпередовіша в світі, бо ніде в світі нема академії аграрних наук, де люди б отримували гроші просто за те, що вони один одного обрали, а не за результати своєї роботи. Я вважаю, що це величезний прорив ще радянської аграрної науки, який залишився нам за наслідком, правда? Бо ніде в світі вченому платять не за те, що він робить для країни, а за те, що він, ну, гарно посміхається, ну, якось поважають один одного, обирають і платять собі з бюджету.
Почули, почули питання, питання, ну, певно, це не до економіки стосується, мається на увазі от сама структура академії, певно, не тільки аграрної, але й іншої. Е, ну, вона така є, я так розумію.
Так.
Але я хотів би продовжити. Все ж таки, окрім того, що вчені посміхаються, є розробки. Якщо подивитися, журнали спеціалізовані, на жаль, вони не для масового загалу. Там є і кандидатські, і, і докторські, і інші дослідження. Що далі від цього? Питання по-іншому сформулював. Воно є на папері розроблене, а втілення дійсно. За що ж платити, якщо воно тільки на папері за перевод паперу?
Дякую. Одна з найскладніших проблем вітчизняної науки є впровадження, впровадження тих досліджень, які є. Ми найчастіше можемо побачити приклад, коли а, західні фірми, побачивши достойну українську розробку, а, не жаліючи своїх зусиль, готові придбати цю розробку для себе або придбати науковця, який є носієм цієї наукової розробки. І це природне для України.
Як і для багатьох інших країн світу, ніхто не заперечує, що провідні країни в світі підняли свою науку останніми десятиліттями за рахунок випускників радянських ще вищих навчальних закладів. Тому впровадження – це питання, яке потребує значних інвестицій.
Знаєте,
Інвестицій, на жаль, держава не має можливості, а бізнес орієнтується на інших.
ми повертаємось до того, з чого починали. В принципі, і бізнес зацікавлений, щоб було менше собівартість, більше продати було вигідніше. Щоправда, це так звані довгі інвестиції. Краще купити те, що є, але в нашій ситуації неспокійній можна, можна, скажімо, профінансувавши гроші, не отримати результат.
Так.
Я думаю, що сюжет подивимось невеличкий.
Угу.
Будь ласка.
Як не намагалася незалежна Україна сформувати споживчий кошик населення за різних років, а все рівно виходило, що медично обґрунтованих норм у споживанні м'яса, молока та інших продуктів, які були визначені в часи розвинутого соціалізму, так досягнуто і не було. Радянський час лаяти нині в тренді, однак ніхто не може спростувати, що наука фінансувалася у повному обсязі і мала чіткі завдання, зокрема у сільському господарстві. Для того, аби визначені санітарно обґрунтовані норми могли споживати громадяни країни Рад, економіка мусила виробляти більше і дешевше. Корови мали давати більше молока, поросята м'яса, кури яєць, на полях більше мало вирощуватися зерна. При цьому розробки наукових інститутів, генетиків, селекціонерів одразу впроваджувалися у виробництво. Нині аграрна наука фінансується, як кажуть, лише на підтримання штанів, тобто виплата зарплати та утримання установ. Заступник міністра агрополітики Ярослав Краснопольський констатує, що чи не єдина програма по науці, в якій збережено фінансування, це генетика.
Незмінними і при Радянському Союзі, а тим паче, як зараз, коли конкуренція, раніше було ще питання плановості, а зараз є питання конкурентності. І в силу цього якраз ці питання стають ще більш актуальніші, ще більш важливішими, тому що ми виходимо і працюємо не тільки на, в межах нашої держави, а ми повинні ще й виходити і завойовувати ринки міжнародні. І для цього потрібно саме правильний творчий науковий підхід, тому що без селекції, без генетики, без правильного підходу це зробити неможливо.
Ці слова Ярослав Краснопольський сказав з нагоди відкриття погруддя визначного українського вченого Михайла Зубця в Інституті розведення і генетики тварин. Всі його праці були спрямовані на покращення продуктивності вітчизняних порід худоби, і йому було дуже боляче, коли вже на кінець життя він розумів, що при наявності грошей будь-яка агрофірма одразу намагається купити закордонний генетичний матеріал. В умовах, коли держава не в змозі фінансувати науку, надія лише на агрофірми.
І в чому ми відчуваємо потребу, це наукове забезпечення тих процесів, які ми ведемо в своєму виробництві. Будь то рослинництво, чи це сьогодні тваринництво, чи птахівництво, сьогодні потреба є. Саме головне, що сьогодні має відбутися, що все-таки цей симбіоз, про який ми говоримо, що є потреба, а науковці кажуть, а ми хочемо, щоб ці від слів ми переходили до діла. Тому що інколи в нас відбувається так, що ми декларуємо, що треба, ми готові профінансувати, а науковець каже, та це ж треба їхати в поле, це треба їхати в село, це треба ходити по полі, це треба їздити на ферму. Оце треба нівелювати.
Втім, ситуація залишається загрозливою в умовах, коли наука не фінансується не тільки фундаментальна, але й прикладна, а кордони для Євросоюзу фактично відкрилися, то можна оголосити про потужну експансію в аграрний сектор іноземців, де Україна про свій захист навіть думати не може.
От ви знаєте про аграрну економіку, тобто ну, все пов'язане з реальним життям. От я наскільки пам'ятаю, ці ось обґрунтовані норми споживання з радянських часів, там м'ясо на людину мало порядка дев'яноста кілограмів. Зараз вважається, що українці споживають п'ятдесят десь кілограмів, може трішки більше, і на основі цього розраховується цей споживчий кошик. Ось скажіть, будь ласка, хто дає, які науковці дають урядовцям ці дані, що вони вираховують, що в споживчому кошику м'ясо, а м'ясо це білки, у українців має бути набагато менше?
Я переконаний, що жоден науковець таких рекомендацій нашому уряду, нашим службовцям державним не давав. А, наскільки я розумію, цей кошик розраховувався, виходячи з фінансових можливостей нашої держави, наскільки а, пересічний.
Фіна... Споживчий кошик, і, і, і мінімальна зарплата, і, е, тобто, можливість,
Мінімальна зарплата має виходити з того, щоб забезпечити споживчий кошик.
на жаль, вона не виходить.
Якщо так,
І тим не менше, скажіть, будь ласка, знову ж таки, повертаємось в економіку. Цей кошик входить, скільки людина може купити, безумовно, але там закладена собівартість. Собівартість хліба, собівартість м'яса, собівартість молока і так далі, і так далі, і так далі. Для того, щоб зменшити цю собівартість, необхідно збільшити виробництво, в тому числі на основі нових розробок. Того, хто виробляє м'ясо, бичків, того, хто виробляє молоко і так далі.
От, ну, є такі розробки у нашої науки? Чи не законсервовані тихенько вони на бажання якихось іноземних тих, хто проводить експансію, і не будуть колись їми використані в далеко, недалекому майбутньому?
<laughs> Дякую. Однозначно я не можу відповісти, що, що таких випадків нема.
Ну, тенденції.
Українська, незважаючи на той жартівливий тон, яким було задано запитання, ми можемо пишатися окремими розробками українських науковців. Це і ті породи е, тварин, які для наших умов є високопродуктивними. І е, приклад, у нас три чверті посівів зернових в Україні посіяні саме вітчизня... насінням вітчизняної селекції. Тобто українські вчені доказали на практиці, що ця продукція є кращою за іноземною, бо вона саме пристосована, районована до умов України, для тих непередбачуваних, тих особливих умов конкретних регіонів. І це так. Але запровадження будь-якої наукової розробки – це великі інвестиції. Інвестиції, для які треба вкласти вже, а віддачу отримати тільки потім. І тут іноземці виграють, оскільки іноземні фірми приходять не тільки з насінням, вони зразу приходять з своєю технологією, своїм шлейфом всіх машин і навіть з працівниками.
І готові навіть безплатно віддати. Потім розрахуєтеся.
Так. І це маркетинговий ход, хід для того, щоб забезпечити свою присутність, для того, щоб Україна, деякі кажуть, попалася на гачок.
Ну, якщо по зерну ще якось вистоїмо, хоча є загроза того, що буде введено в Україні відмінена сертифікація іноземного насіння, але думаю, що відстоїмо, а ось по іншим напрямкам. Ну, знаємо, що тут на Україні були і Мічурін працювали, і Симиренко, е, маємо сорти яблук, слава побідітелю і так далі, чемпіон. Але це все розробки, яким вже не один рік. Вівчарство в Асканії фактично не розвивається, яблука не розвиваються, груші не розвиваються, воно якось крутиться, це, прориву нема. Невже прорив тільки фінансування? Чи потреба суспільства задоволена цими сортами, які ж вироджуються в принципі ж?
Так, сорти вироджуються, і, але потреба суспільства задовільняється за рахунок імпорту. У нас ми їмо іноземну ковбасу, точніше ковбасу вітчизняну з іноземного м'яса, їмо іноземні яблука, інші фрукти.
Шиємо шуби з іноземного руна.
Так, оскільки, знов-таки, ми стикаємося з проблемою фінансування, коли е, Вкладати інвестиції в ту продукцію, яка на світовому ринку виявляється низькоконкурентною, не настільки ефективною, бізнесу вигідніше вкласти в виробництво соняшнику, зерна, ріпаку. Воно віддає
І швидко.
набагато швидше, ніж вкладати в сади, які кілька років мають вирости до того, поки почнуть плодоносити. Тварини мають рости до того часу, поки почнуть давати молоко. Навіть на м'ясо треба бичка півтора роки годувати.
Я дякую вам за розмову. Ми спілкувалися з Миколою Пугачовим, заступник директора
Інституту аграрної.
Інституту аграрної економіки. І я хочу знову ж таки перейти на деякі новини. От якщо дивитися популярні наукові там сайти, то чи не таке враження, що взагалі що, щогодини щось знаходять, вигадують, придумують, але наче Україна за околицями цього наукового світу. З іншого боку, я знаю, що це не так, що правда ці наукові розробки можна побачити хіба що в наукових спеціалізованих журналах, і дуже шкода, що вони, на жаль, там і залишаються. А новини, звичайно, про інше.
Протягом перших трьох місяців поточного року громадянами України подано майже сто дев'яносто чотири тисячі декларацій про майновий стан і доходи, повідомляє Державна фіскальна служба. Станом на перше квітня дві тисячі п'ятнадцятого року дохід понад один мільйон гривень задекларували шістсот вісімдесят три громадянина, що на три відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року. Відтак не всім так погано, як здається. А міністр закордонних справ України Павло Клімкін та низка українських послів пройшли навчання з комунікації щодо спілкування у соцмережах та ЗМІ. Етапи було три. Під час третього очільник відомства, його заступники і десять українських послів та тимчасових повірених у справах пройшли навчання у досвідченого тренера, який працює з британськими послами. Вік живи, вік учись. Втім, може, з такою освітою віп-керівництва інородців тепер хоч в ем зе ес запрошувати не будуть. Нарешті синоптики побачили сонце в кінці тунелю, тобто почали обіцяти теплу погоду. За їх спостереженнями, найближчої доби із Західної Європи в Україну почне надходити більш суха і тепла повітряна маса. Погоду визначатиме гребінь антициклону з центром над Польщею.
Ну і зараз триває останній тиждень перед Великоднем. Найжорсткіший пост, і я дуже бажаю, аби пост тримати по вірі, а не через скруту, по тому, що є у гаманці. Всього вам доброго. В ефірі була програма «Рикошет».
Будьте здорові!